Цьогорічний фестиваль мистецтв «I love Kiev» розпочнеться 27 травня. Його присвятять вуличній культурі. Акцентуватимуть увагу винятково на українських музикантах. Із візуальної програми потішать проекти художниці Жанни Кадирової та фотороботи школи Віктора Марущенка. Плюс дискусійні круглі столи навколо стріт-арт проблематики. Невід'ємним атрибутом фестивалю є іменні футболки «I love Kiev». Цьогорічні з символічним відбитком пальця нашого міста, на котрому можна знайти незвичні адреси та цікавинки Києва.
В предыдущие годы проходил довольно масштабно, на дни Киева, субботу и воскресенье. В этом году мы начнем фестиваль в пятницу, а не в субботу, в 7 часов вечера с концерта московской группы «Муджос» и французской группы «Мазаменос».
Это будет площадка, где будет проведен ряд мастер-классов, где можно будет научиться, грубо говоря, рисовать граффити, скретчить ну, то есть будут какие-то простые уроки диджеинга.